Літні ігри переможців зібрали у Сумській науковій бібліотеці людей з інвалідністю та охочих Сум, Лебедина та Білопілля. Учасники змагались у трьох видах – шашках, метанні на точність і дартсі. Хто став переможцем, у нашому наступному сюжеті.
Пані Тетяна з міста Лебедин. На іграх переможців вона хоче охопити усі види програми.
Я стараюся в усіх змаганнях брати участь, а де повезе. І ще не хочеться дивитися у паспорт, а хочеться дивитися все вперед.
Олександр Мельник – сумчанин. На подібні змагання прийшов не вперше.
Ми так проводимо свій досуг, ми п'ємо чай, спілкуємося з друзями, з такими самими людьми, як і ми, і з другими також, щоб не відчувати якогось дискомфорту. Ми всі однакові.
Олексій Якущенко на змагання, організовані клубом «Фенікс», приходить не перший рік.
Уже, не знаю, мабуть, ну, 10 років точно. А може, навіть і більше, не буду казати, бо не пам'ятаю. А на цих змаганнях прийшов знов-таки побачити знайомі обличчя, да, побачити тих людей, з якими не спілкувався давно, і побачити тих, кого бачу частіше.
Організатором перших ігор переможців став спортивний клуб інвалідів «Фенікс». Про задачі ігор нам розповів його голова Олександр Грінка.
Гарний привід поспілкуватися, один одного підтримати. Вони звучать як літні ігри переможців. Це то люди, які, попри всі свої негаразди, перемогли хвороби, інвалідність, якісь незгоди, то вони вже перемогли себе, і тут вони вже переможці, незалежно від того, які вони покажуть результати.
Змагались у обласній бібліотеці 40 учасників. Змагання відбувались у трьох видах програми – шашки, метання на точність і дартс. В усіх трьох видах визначили переможців та призерів. Турнір шашок виграв сумчанин Андрій Сіраоченко. Всі інші перші місця здобули лебединці. У дартсі Григорій Лещенко, у метанні Ольга Паливода, а абсолютним переможцем ігор став Павло Чуйко.